Вітаю всіх на своєму каналі Життя навколо краси. Хочу знову показати вам свої троянди. Хоч ще і не всі так і не всі ще так і не зацвіли, але ж багато які вже й перецвітають, тому вирішила знову показати. Цей квітничок квадратний у мене, що я показувала 16 числа, знімала 15 червня. Покажу, як троянди себе відчувають зараз, через 8 днів після того, які вже заквітли, які вже переквітають. Так, почну з вугла. Тут почала тільки своє цвітіння принцеса Шарлін де Монако. Дуже ніжна, дуже ніжна, гарна троянда, але лише одна квіточка. Ось японська троянда японської селекції Шехерзада. Довго квітку тримає. Поки зняла тільки одну цю квіточку, що була тут посередині, давно вже вона квітла, так посвітліла, негарного вигляду, то я її прибрала. Ось така Шехерзада. Кущики ще молоді. І ось Міранда. Міранда взагалі така цікава. Це зрізочна троянда Девіда Остіна. Міранда. Така в неї цікава серединка. Другий рік у мене ця троянда теж молоденький кущ. Садила її разом з Шехерзадою. Так, піду тудою. Ліолочка чомусь ніяк не розкриється повністю, багато ще бутонів. Квітнуть тільки пару гілочок. Щось вона дуже помалу. То завжди, як у мене квітнув ремурус, а з ним гарно, завжди пишно ліолочка квітла. А це щось вона ніяк не розкриється вся. Аспірин. Ну, аспірин то особлива троянда, вона квітне все літо, постійно випускає нові пагони. І квітне, квітне. Зараз покажу. Ой, яка вона ніжна, красива. Така Дуже-дуже ніжно. Потім квіточки, звичайно, ну, не такі привабливі вже, як через декілька днів ось. Але в загальному кущ гарненький. Там Tranquility. Це троянда Девіда Остіна, шраб висока. Ну, залежить, звичайно, від обрізки. Ну, в цьому році все було низько обрізано, вона не до самої землі була зрізана. Це показати квіти. Ці вже давненько квітнуть. Ну, така вона вдало, я її туди посадила за аспірином, вони наче продовжує одну одну. А от Амашу Барбару посадила невдало. Зараз я туди пройду. Трохи її закривають. Аспірин її закриває. Я розраховувала, що вона буде вища аспірину. І вона і повинна бути вища, вона чайно-гібридна троянда. Але чомусь не хоче рости високо, або їй тут тісно, або їй щось не так. Дуже гарна. Це дуже достойна троянда. Хто любить червоні, я червоні не особливо люблю, але її я ще б посадила. Мені так здається, що я хотіла б іще. Дуже гарна. І дуже довго тримає квітку, то тримає, тримає, поки та квітка не одвалиться разом з ніжкою. Так, покажу ближче Tranquility. Вже залізла сюди. Дуже вітри були, і квіти отак псуються, коли труться одна гілка, гілка тре квіти. Вітри ж сильні по всій Україні. І в нас були такі вітругани сьогодні, аж дивно, що більш-менш спокійно. Tranquility. Це Еремурус, дивіться, який лимонний. Це жовтий, яскравий, як жовток, той лимонний. Tranquility ще тут ось вони туди нахилилася. Гарна, пишна така. Із троянд Девіда Остіна, з моїх там, в мене трішки більше 10 сортів, сортів 12, то от вона мені сама така, саме краще тримає квітку.
Така, я б її відмітила як найкращу з моїх. Ну, по триманню квітки, не по зовні, ну, вони ж усі гарні, не дуже гарні, всі ароматні. Да, дуже ароматна. Так, і раз я вже тут залізла. Міс Файн вже обсипається. <clears throat> Давно вона вже квітне. Давно квітне і розкриває, розкриває нові квіти. Гарна дуже в розкритті, як і любі троянди. І коли вже зовсім розкриється, така махнашечка, така, ну дуже гарна, ніжна така. Цей кремовий відтінок. За висоту я вам не можу ні... <clears throat> Ой, що це таке? За висоту кущів не можу нічого сказати точно цього року. Вони в мене всі низенькі. Всі низенькі, бо все було обрізане до землі. Марі Кюрі. Ще ніяк не розкриється вся. Багато бутонів. Гілочка воно аж туди пішла, розкинулась. І тут пару гілок пишненьких, але ніяк не заквітне все. Квітнуть тільки ті, що знизу. Так, потрібно звідси вибиратися. Щось зламала. От уже вмію. Так, пішла далі. Пастела. Пастела ніжненька, ніжненька, така кремово-рожева серединка, швидко біліє. Ну, навіть не біліє, така робиться вся вже однотонна, не зовсім біла, але тримає дуже довго квіти. Ось нема кругом неї особливо там багато листя, щоб вона обсипалася. Ні, тримається дуже гарно. І он вона туди розкинулась. Де ж вона? Розкинувся кущик. Не дуже пишний, але бував і кращий, звичайно. Така картинка тут. Тут у мене скрізь лілейники по краю йдуть, тому треба дуже Помаленьку тут ставати, бо все в бутонах, в бутонах, і боюся, що я їх пошкоджу. Так, це ще пастелочка, там Міс Файн, а це Golden Border. Golden Border в розкритті жовта, ну така лимонна, темно-лимонна, потім швидко світліє. І так цікаво, на кущику і темненькі, темніші, жовті і світліші, такі кремові, кремові, кремові. Дуже гарні. У нас ввечері був дощ, тому це не роса, це після дощу такі крапельки. Ще бутони є, ще тут бутончики. Квітнем помаленьку. Так. Подивіться на лілейнички, які, скільки бутонів, скільки буде квітів. Троянди переквітають і починають тоді квітнути лілії і лілейники. Тоді вже своя інша краса буде. Так, Стефанія Баронія цу Гутенберг. Центральні квіточки вже майже попереквітали. Заквітають ті, що кругом них, але ще <clears throat> і не обсипаються. Ще тримаються, ще привабливі середині кущика, всередині ця квіточка. Такі ще вони гарні, теж тримаються добре. Гарна троянда. Тільки що низенький кущик, невисокий. Третій рік вона у мене. Садила її другосортним саджанцем, бо дуже ж хотілося мені, знайти ніде не могла. Взяла другий сорт. Слабенька така була, але ну, такого, як куща, немає, але заради отаких квітів любуватись просто красивими квітами. Хоч і нагнутися, щоб їх <laughs> понюхати, то дуже низько, навіть нижче від лілейників. Так, комтеса ще не квітне, щось вона довго. І листя ж таке світлувате, щось вона мені не дуже подобається. Побачимо.
Так, тут ще тільки наростає, дуже важко наростала Прікс Пеже Редут, шраб. І там мадам Анізет. Мадам Анізет ще вся в бутонах. І її, звісно, звичайно, заглушує барбарис, близько дуже посадила біля барбариса. Ну, якось вони там миряться, пересаджувати вже не буду. Ще теж квітне, вже, звичайно, вже така вона вся мохната. Августа Луїза. Така мохнатенька. Така, щоб спека вже, звичайно, обсипалася, але зараз не дуже жарко. Трояндам подобається. Лавіла Котта. Квітне, квітне, вже давно вона відкрита. Вже квіточки такі зробились пампушечками такими, кругляшками. Отака вона спочатку, з цікавим оранжевим центром. Ну, а потім робиться така махнашечка. Тут ще ось бутони. Це достойна, дійсно достойна троянда, кому потрібна високий шраб. Багато там ще бутонів, вон бутони внизу, і за лілією ззаді. Тут у мене і лілії, і лілейники, і троянди. Всьому свій час. Тому що коли перецвітуть троянди, така тоді, ну, наче пустий квітник, якби більш нічого не росло. А так, одне за одним. Вів'єн Вествуд поряд, перед, точніше, перед Лавілою Коттою Вів'єн Вествуд. Вона вища, Лавіла Котта шраб, а Вів'єн Вествуд це флорибунда. Схожі, є невеличка схожість є між ними, але от Вів'єн Вествуд не робиться така мохнатенька, така не схожі. На відцвітання вони не схожі з Лавілою Коттою. Да й на початку цвітіння не дуже. Просто що колір трішки схожий. І так вони наче вписуються разом. І біля них Августа Луїза. Августа Луїза чайно-гібридна троянда.
Чіпіндейл теж ще квітнем, ще радуємо. Щось обсипається, щось заквітає. Багато хто показує, що Чіпіндейл високий в них троянда, висока. Навіть хтось казав, а що вона не плетиста хіба? У мене вона не тягне геть навіть на шраба. Взагалі пишуть, що вона чайно-гібридна. Ніколи вона в мене високою не буває. Да, вона на осінь може викинути вудки довгі, але в основному вона в мене невисока. Я ті вудки думала, збережу. Побачу, як вона, чи може бути в мене висока, але вони зиму не перезимували нормально. Тому вона була обрізана. Ну, от уже всередині ця облітає. Ось вже вона гарненько обсипається сама. Красунька. Всі красуньки, в мене слів не вистачає їх описувати. Я не вмію, мабуть, так. Мені красуньки і все. Всі улюблені, всі красиві. Так, тут еремурус персиковий. Колір такий. Тут потрібно ходити охайно, бо бджілки дуже люблять еремуруси. Та й троянди вони полюбляють. Так. Леді Емма Гамільтон, англійка. Ну, її камера красу її не дуже передає. Тим більше сонце засвітлює. Така вона ніжна, ну і ароматна, як всі англійки, як всі остінки. Дуже ароматна. Переплітається вона тут із ось одна тут леді Емма Гамільтон, а ті це у мене вже це все леді Емма Гамільтон. Це вона так уже просто при відцвітанні стала схожа на Андре Тюркан. Андре Тюркан – це шраб, і вона дійсно може вирости як шраб, висока, пишна, гарна. Ну, повторюся вже який раз, що все було обрізане до землі, тому не пишне і не високе. Так що це в нас тут упав хто? Ой, треба підв'язати. Підв'яжу обов'язково, там є до чого. Там у мене помпонела в кущі тримачі, то я підв'яжу це за пілігрім. Це теж остінка.
The Pilgrim. Ой, ароматна, ароматна, красива, ніжненька така. Потрібно буде підв'язати. Так, обійду з тієї сторони. Казала, що цей мій квітничок можна обійти. Так, покажу ще сюди. Тут вже переквітає моя канадочка, я її показувала окремим відео. Вона заквітала. Вже все переквітає. Тут мускусна Дінки. Дінки буває теж великий, пишний кущ, весь цілий в мене так китиці сюди донизу. Ну, коротка обрізка, і вона таким охайненьким. Ну, через бур'яни то не дуже охайненьким, бо обрізка плететься таким кущиком. Так, повертаюсь сюди. Макароза перецвіла. Андре Тюркан. Тільки нам починає, тільки-тільки починає. Забула. Ханзештат Росток. Вона сама пізня, мабуть, з моїх троянд взагалі. Сама пізня. Жовта троянда дуже гарна. І так кущик розкинувся, але ще не квітне. І квітне, продовжує мене радувати. Скинула тільки лише одну квітку. Blue Girl, голуба дівчинка. Гарно дуже тримає свої квіти в цьому році, бо спеки немає. Зазвичай вона скоріше облітає. Але вона така молодець, щедра на нові пагони, постійно випускає нові пагони і квітне, квітне. Я, буває, <laughs> збиваюся врахувати її хвилі цвітіння. Тому що вона тут наче перецвіла, тут дивись, опять нові пагони, опять квітне, тоді знову заново все. І така вона щедра. Не дивлячись на це, що це чайно-гібридна, а квітне, можна так сказати, безперервно. Чи то мені такий попався гарний саджанець, листя дуже гарне в неї. Таке темне, крупне. Blue Girl. І Беатріс. Беатріс Остінка зрізочна. Ось така вона на початку розпуску, така жовта, лимонно-жовта серединка, білі краї. Потім вона світліє, потім взагалі робиться біла. Ця вже квітка дуже давно тримається.
Така вона. Теж може бути височенька, бувала у мене добре висока. Квіти тримає довго. Світлішають десь на третій день робляться світліші, але тримаються дуже довго. Так, пробиратися далі. Мері Енн. Мері Енн, кажуть, дуже схожі з Чіппендейлом. Ну, є, звичайно, схожість. Є. Якщо людина, в якого немає цих троянд, то їх можна переплутати по картинках. Але якщо маєш їх, то відмінності видно. І Меріан любить розкинутись у всі сторони, вона не наскільки висока, скільки широка, бо розкидає свої пагони в сторони. Дійсно схожі. Схожі з Чіппендейлом, тільки Меріан, мабуть, трішки яскравіша, темніша буває. Так, Зе Пілігрім і Пампонела. Пампонела не дуже рясна цього року. Такі пампончики. Тримаю її в кущетримачі, бо коли вона вища і пишніша, то глушить усе, накриває собою все. Так, ще квітне, дуже, дуже гарно квітне букет парфе. І ось дивлюся, ну, де-не-де квіточка починає псуватись, а то вже більше тижня, 8 днів назад я її показувала. Ну, вона не мені, ну, не, кущик не псується, квіти не псуються, не. Дивіться, от погода, яка в цьому році для троянд. Не горять, не чорніють. Нові квіточки відкриваються рожевенькі, бутончики рожеві. Ось квіточки трішки-трішки зіпсовані, то гілочка терлася об них. А так, Гарний кущик розкинувся теж у всі сторони. Щось вибралось з куща тримача і пішло в сторону. Отака китиця, такі величезні китиці. Достойна троянда. Да, тут уже є всерединці ось підпорчена. Ну, вже ж скільки часу вона тримається. Скільки часу гарний, гарний кущ. Її часто мене питають, чи це схожі, чи це однакові із Артеміс. Да, Артеміс. Значить. З Артемісом вона схожа, але ну, якщо маєш їх дві, ті троянди, то здається, що сильно відрізняються. А по фото то можна їх і переплутати. Так, Хані Діджон, Грандифлора. Ще в бутонах, тільки дві квіточки, але теж довго тримаються. Така цікавий колір. Так, ще тут буде молоденький Поль Бокюз. Ще не квітне. Ну і з цієї сторони так показую. До речі, вже розкрився гарно клематис Вікторія. Перекинувся на другу арку із свеї на другу, дуже пишна, безпроблемний сорт. І з цієї сторони квіти, і з центральної. Так, тут у мене ще не квітне Чандос Б'юті. А, одна квіточка тільки починає. Тільки-тільки починає. Вона так, чайно-гібридна троянда, але вона такими китицями квітне. Це рідко, коли там буває отак одна квітка, як класична чайно-гібридна троянда. А то в основному вона такими китицями. Ну, ще не квітне. Починає Афродита, Міріам.
Там Ліонс Розе теж ще зовсім-зовсім, бо ну, дуже була зрізана геть глибше рівня землі. І Шартрез де Парм. Шартрез де Парм. Теж тільки дві гілочки випустила чомусь. Отак я обійшла, як я казала, в мене тут 42 троянди в цьому квітничку, але передивилась свої записи 40. 40 штук, бо деякі були по два екземпляра, то я прибрала, бо дуже густо. Тому 40 троянд у цьому квадратному квітничку. Невисокі цього року, не дуже пишні, але все одно радують.